Знаєте, після того, як Волинь відібрала очки у Шахтаря, у Дніпра з'явився реальний шанс посісти друге місце і е, пробитися до Ліги Європи через чемпіонат України, тому що є шанс через Лігу Європи, але через чемпіонат України команда посідала другу сходинку перед цим туром. І сьогодні команда зустрічалася з Зорею, завжди дуже неприємним суперником. Мирон Маркевич, знову ж таки, провів ротацію складу, дуже багато нових футболістів вийшло з погляду на те, які грали з перших хвилин у Наполі. Матеус вийшов з першого складу. І, чесно кажучи, от якось, ну, от сам настрій. От перший м'яч, двадцять сьома хвилина, пропущений. Атака. Ксьонц не дуже вдало відбирає м'яч від Ліпарті. М'яч відскочив до Хомченовського і залетів у сітку воріт. Андрію.
Ну, мы говорили, отмечали, на какой скорости Безус, да, та зона, где должен полузащитник э, блокировать этого игрока, наносящего удар. И вот посмотрите, на какой скорости он идет, бежит в оборону и обороняется. А здесь спокойно на исполнение Хомченовский исполнил.
Ну, там еще есть Сваток. Он, видите, его Будковский побежал туда, в зону Дугласа. Играй, пусть играет, а играй в зоне. А тут он уже, когда начал сюда перестраиваться, он уже не успел подстраховать.
тридцять дев'ята хвилина, от перший удар по воротах від Матеуса, прямий удар зі штрафного. В принципі, Дніпро нічого в атаці так і не створив. Олександр Олексійович.
Ну, Заря, не забывайте, наверное, тоже одна из самых квалифицированных команд. Она по праву занимает четвертое место, высокая.
Другий м'яч. Другий м'яч, сорок третя хвилина, знову ж таки, атака, знову якась незрозуміла гра у захисті.
Ну, тут... При...
Е, от зараз ми подивимося повтор цього голу. Чесно кажучи, ну якось, знаєте, дуже розібрано.
Ксенский, по-моему, да, по-моему.
Сваток віддає на Ксьонза, Ксьонз запускає свічку, потім програє другий поверх.
Да.
Іде атака, знову ж таки, втратив зону Сваток, який не побіг. Олександр Олексійович.
Опять.
Не, ну он же сначала отдавал мяч Ксензу, надо его спросить, что он, чего он этот мяч отдавал Ксензу? Поперек там где-то, кстати, могла быть обрезка. Это раз. А во-вторых, вот там момент был, ну сбивай. Тактический фол делай вот там в начале, получаешь желтую карточку, ничего страшного.
Да.
Ты же центральный защитник. А он дал свободно игроку вывалиться и отдать голевую передачу.
Понятно, что уже позиции два центральных защитника потеряли, Сваток и Папа Уе. И здесь уже опять видим исполнение.
Вот то как раз как Заря играет в обороне, это принцип и наглядное пособие для, для многих футболистов.
Бачите, емоції Федецького, Кравченка, тут з сином був Артем Федецький. Заміни. Коноплянка вийшов замість Федорчука, який грав з перших хвилин. З'явився Ротань, з'явився Калініч, але сказати, що щось змінилося в другому таймі, ну, дуже...
Да, поезд уже уехал, да.
Это уже сложно было.
Е, розшифруйте, Олександр Олексійович.
Ну, видно было, что Заря, а Заря уже не первую такую игру играет. Давайте вспомним игру и против киевского «Динамо», значит, и значит, в прошлом чемпионате, когда они «Шахтер» обыгрывали. Значит, эта команда, наверное, самая стабильная, одна из самых стабильных в премьер-лиге.
Зоря могла забити, Андрію більше.
Да, могла, и э, мы от- отмечали Любенович здесь очень здорово. Вот, принял сразу носочком на исполнение. Просто доля секунды было и хорошо исполнил момент. Попал бы, там бы был бы.
Андрій, от поясніть, знову ж таки, стільки емоцій було залишено в Неаполі, що просто на Зорю не вистачило е, сил, емоцій.
Ну, здесь и с самого начала мы видели ротация, э, ротация состава.
Ротація ротацію. Ми, ну, ми вже проговорили. Ротація ротація.
А, м- а мы говорим, что те футболисты, которые сегодня вышли, они не дотягивают до основного состава. Ну, посмотрите, как вышли э, тот же Безус, Влад играл, тот же Матеус, который не готовый. Ну, это пол команды, пол состава. Естественно, здесь очень сложно было. И с таким настроением, то очень сложно что-то добиться. Тем более Заря была мотивирована. Э, Лига Европы у них.
Ну і не тільки Ліга Європи, чесно кажучи.
Не только и Лига Европы, да. Но так мы и говорим, что у этой команды есть уже опыт и- игры против э, э, команд, которые вверху турнирной таблицы.
Ми...
Они не зря обыграли «Шахтер», «Динамо» за в ничью.
Так они и в Лиге Европы пошумели.
Да.
Они же в Лиге Европы пошумели. Поэтому эта команда этот вкус почувствовала. И сегодня...
Олександр Васильович, я згоден. Я абсолютно згоден. Я нічого не маю проти стим...
А, с- а, с чем, а с чем они согласны?
про стимуляцію. Я зараз вам поясню. Я не маю нічого е- про стимуляцію там, рі- різними там, ну, ми багато про це говорили. Є вона на даному етапі, хай Бог. Дає людям заробляти гроші, це воно в нас є проти всіх. Проти всіх команд, і вона, в принципі, десь, знаєте, якби підвищує рівень чемпіонату. Я не згоден з тим, що, ну, Дніпро, ну, друге місце, Олександр Васильович. Ну, я просто не, не дуже розумію.
Нет, да я...
Ці самі по собі футболісти, вони виходять, вони розуміють, що не можуть зайняти друге місце, Ліга чемпіонів.
Не, наверное, Ир, я думаю, что тут вот у вас там фраза такая проскочила.
Це ж зовсім інший рівень.
Надо не забывать, что футболистов Днепра же не берут, чтобы играть одну игру в неделю против Черноморца и выигрывать эту игру и чувствовать себя спокойно. Ведь эту команду берут людей, которые должны и в Лиге чемпионов играть, и в Кубке, и в чемпионате, и все выигрывать. Это же Днепр, топовая команда. Так вот пусть и футболисты отвечают, понимаете. Правильно Ротань сказал, критикуйте тогда, когда нужно критиковать. Но не Ротаня нужно критиковать, а тех, кто вот на полусогнутых возвращается назад, а мяч уже в воротах, а он еще до штрафной не добежал. Вот там нужно спросить, так сказать, ты в какой команде?
Потому что все прекрасно понимают, о...
Тобто всі відмовки про те, що, мовляв, на три фронти грати, е, зараз на даному етапі дуже складно, це все просто від лукавого.
Нет, дело в том, что да, можно играть на три фронта, но только должны быть равноценные составы, вы понимаете, потому что
Маркевича нема зараз рівноцінної заміни? Андрій, Олександр Васильович.
я, я считаю, что нет.
Получается, получается, да. Ну, фа- факт налицо, да, да, по факту, да.
Это мы по факту говорим.
Давайте послухаємо, що після гри говорили головні тренери обох команд, а так само е, футболіст Зорі Олександр Караваєв.
Як вам вдається отак грати проти саме Дніпра?
Ну, я рахую, что- я думаю, что все-таки Днепру вот не повезло то, что у них сейчас такой график, что я бы не позавидовал никому, особенно Мирону Богдановичу и его команде, потому что они сейчас играют на три фронта. Поверьте, это очень тяжело играть со второго на третий, с третьего на четвертый. Тем более у них огромнейший шанс есть пройти в финал Лиги Европы. Что им от чистого сердца желаю, мы всей командой будем честно болеть, крутить дули, как говорится, в хорошем смысле слова, чтобы они вышли в финал и, возможно, в финале, опять же, вы привезли этот кубок УЕФА на Украину. Ну, а это, ну, это футбол. Я понимал, что Мирону Богдановичу придется делать какую-то ротацию, поэтому нам, конечно, намного легче. Мы работаем в недельном цикле. Ребята поначалу, видно было, где-то нервничали немножко, но потом все нормально. Самое важное, что мы победили. Я очень рад за своих ребят, благодарен им. Мы продолжаем борьбу за то место, которое даст право нам тоже выступать в Лиге Европы. Осталось три тура. Дай бог, чтобы мы на таком же уровне провели последние три тура.
Та ну, в принципі, експериментальний склад, нас не було змоги поставити всіх футболістів, тому що велике навантаження було два дні назад. І... Ну, а заодно і подивилися наш найближчий резерв. Самі бачите, який він, так що тут нічого дивного нема. Зоря організована команда, там то могло з Чорноморцем пройти, з Іллічівцем, а тут, тут такі номера не проходять. Тому нічого дивного нема. Ну, ще раз повторюю, у нас просто не було сьогодні змоги поставити всіх, тому що у нас всього чотири захисника, і ми їх десь поберегли сьогодні, тому що, не дай Бог, якась травма, і у нас просто нема виходу.
Сьогодні захисники саме, напевно, їхні помилки, через це було пропущення обидва.
Ну, звичайно, там молодий Сваток грав, на жаль, він провів не найкращий матч, і то відчувалося. Задня лінія у нас сьогодні, ну, будемо так говорити, не виручила.
Після Наполі, де переважно доводилося оборонятися, сьогодні потрібно було бігти вперед і, можливо, десь от не вдалося перелаштувати, переналаштуватись на цю гру в атаку.
Так, ну, на початку гри було пару моментів, і, можливо, ми б забили, була б друга гра, але справа не в тому, дуже багато м'ячів губили в центрі поля і Що Гама, що Безус, ну, Матеус практично не грав півроку. Ми дали йому можливість сьогодні проявити себе, тому що в четвер, ну, хочемо, щоб він хоча б був в запасі, тому що у нас також там буде невеликий вибір, ну, але основний склад, в принципі, приділився на четвер.
Втрата другого, другої позиції у чемпіонаті. Болючий удар.
Та, ну, знаєте, щоб грати на три фронти, треба мати абсолютно рівноцінних два склади, тому нічого, тут треба реально дивитись на речі і не робити з того проблему. Є от Ліга Європи, значить, треба всі сили кинути на, на ту гру.
Дмитро Хомченовський сьогодні вийшов на, у старті після того, як попередній матч був на заміні, віддав вам таку передачу, коли там другий гол. Як ви взагалі побігли туди, як зрозуміли це?
Ну, у нас э, это тренерская установка, повторюсь еще раз, постоянно, когда э, мяч на половине поля соперника, и стараться держать его под напряжением, и он так, видно, соперник немного бывает теряется, когда их <clears throat> напрягаешь. И так мы отобрали мяч, и все сразу вперед стараемся бежать, чтобы забить гол. И вот наше желание и настырность помогло нам забить гол второй.
Ну, в унісон вам, сказав Мирон Маркевич. В принципі, все те, що ми зараз говорили в студії, що, безперечно, що, ну, подивилися резерв, резерву на даному етапі немає. Тобто той резерв, який мав би тягнути на собі якусь певну частину матчів, він просто на даному етапі не витягує. Тобто те, що проходить проти Чорноморця і Іллічівця, проти Зорі, яка є дуже дисциплінованою командою, яку, за яку ми будемо дуже вболівати у Лізі Європи, тому що справді дуже симпатична, симпатична команда. Олександр Олексійович, от якщо коротко, що чекати в четвер?
Направление главного удара выбрано, озвучено главным тренером. Ждем этот кулак.
Правильно це?
В данной ситуации, думаю, да.
Андрію?
Ну, я как-то я не, не согласен, потому что можно и здесь никак, и там никак, и плыли-плыли, не доплыли. И в каждом турнире можем просто оказаться нигде. Понимаете? Поэтому я не знаю, может, главный тренер разговаривает с футболистами, потому что очень сложно после Лиги Европы действительно выходить на чемпионат Украины.
Ми неодноразово про це говорили. От ви самі розповідали, що емоції зовсім інші.
Да. Да, эмоции очень э, другие, поэтому если главный тренер разговаривает с футболистами, и футболисты говорят, что мы не можем выйти, это другое дело. А если просто вот такая ротация, то я же говорю, я где-то не согласен с тем.
Ну, а з іншого боку, можна і з основними футболістами, і ні там, і ні там. І тут їх загнати, не виграти, і там програти. Тобто тут, ну, знаєте, якби це вибір головного тренера. В принципі, він е, зрозумілий, тому що, якщо підсумовувати все, що ми от зараз говорили, це те, що, ну, вибору особливого немає. Є там дванадцять-тринадцять футболістів, ними треба грати.
Загнати їх тут, можливо, не вистачить там. Ну, в будь-якому разі, що м, от ніби основне, що потрібне підсилення, потрібні інші футболісти, які спробують, або, можливо, десь резерви цих витягувати. Олександр Олексійович.
Не, ну такого же не бывает, чтобы команда не требовала усиления. По состоянию дел на сегодня главный тренер выбрал такую стратегию, и она, еще раз повторю, для меня она понятна и приемлема. Поэтому ждем четверга.
Чекаємо четверга, будемо вболівати безпосередньо, безперечно за Дніпропетровський Дніпро.